Привіт, друзі! Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Сьогодні ми приготуємо постні голубці з грибами та булгуром. Це традиційний монастирський рецепт, який допоможе підтримати себе білковою їжею під час посту. Ми трохи змінили цей рецепт, додаючи соєві вершки до соусу. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як легко і смачно приготувати це блюдо. Для початку нам знадобиться половина кочана капусти. Якщо ви коли-небудь намагалися розібрати сирий капустяний кочан на листя, то знаєте, що це завдання не з простих. Відваримо кочан цілком, додавши трохи оцту або лимонної кислоти у воду, щоб зробити листя більш міцними. Паралельно поставте варитися один стакан перлової крупи. Перловку краще заздалегідь замочити на ніч. У той час, як перловка вариться, наріжте дві середні цибулини і підсмажте їх на рослинному маслі. Додайте до цибулі двісті грамів відварених грибів і трохи протушіть. Потім перемішайте з перловкою, накрийте кришкою і залиште на слабкому вогні на десять хвилин. Тим часом заваріть третину стакана булгуру, слідуючи інструкціям на упаковці. Додайте булгур до нашої суміші в сотейнику і дайте йому потушитися ще п'ять хвилин. Отже, наші капустяні листочки готові. Слегка відбийте їх, якщо вони загинаються. Візьміть два-три столових ложок начинки і викладіть на кожен лист, потім акуратно загорніть. Укладіть голубці у форму для запікання з високими бортиками. Тепер приготуємо соус. Наріжемо ще дві цибулини і підсмажимо їх на рослинному маслі. Додамо триста мілілітрів соєвих вершків. Чотири великих помідори обдайте кип'ятком, зніміть шкірку і перетворіть їх на пюре за допомогою блендера. Часник, два зубчики, пропустіть через прес, додайте рублену зелень та сіль за смаком до соусу. Залийте соусом голубці і поставте їх у духовку на десять хвилин. Це допоможе соусу й голубцям об'єднатися, створивши неповторний смак. Ось і все. Наші смачні та поживні постні голубці готові. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте підписатися на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Смачного!